Вітаю всіх на каналі Шаховий код. 211 задача. Її створив Тассіло фон дер Лаза. Це німецький шахіст та шаховий теоретик 19 століття. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. Перші ходи досить очевидні, білі мають проводити ферзя. А7, Ж1 ферзь, А8 ферзь. Білі провели ферзя другими, але головне це те, що з шахом. Що робити чорним? У нас ферзовий ендшпіль, в білих на пішака більше. В чорних зазвичай є хороші шанси на нічию. Але в цій позиції білі виграють, якщо грають правильно. Які тут варіанти? Наприклад, хід король F5 не найкращий захист, білі швидко виграють. Ферзь d5. Звичайно, чорний король не може грати на вертикаль G. Через хід ферзь G8, лінійний удар і білі виграли. А якщо він грає на F6 чи на F4, буде хід ферзь d4, розмін ферзів і білі виграють. Виникає пішаковий ендшпіль, білий король перед пішаком, білих виграшна позиція. Кращий захист за чорних – це хід король F4. Хід білих, подумайте. Правильний хід – це ферзь F8. Якщо зіграти король Е5, ферзь C5, розмін ферзів і білі виграли. Кращий захист – це хід король Е4. У білих є тепер різні ходи на виграш. Головний варіант – ферзь Е7. Якщо король F4, ферзь F7. Звичайно, король так і далі, як і раніше, не може грати на вертикаль G. Якщо зіграти король Е3, просто ферзь А7 лінійний удар. В чорних є хід король Е4. Буде ферзь d5. Король F4, ферзь d4, розмін ферзів і білі виграли. Повертаємось до головного варіанту. Кращий захист, хід король F3. Знову ж таки, в білих є різні виграшні ходи. Наприклад, хід ферзь F6. Білий ферзь наближається поближче до чорного короля. Король Е2, далі ферзь Е5. Якщо король d2, ферзь d4 і розмін ферзів. Чорні грають король F3, буде хід ферзь F5. Король не може грати на вертикаль G через розмін ферзів. Не можна грати король Е3 через лінійний удар. Залишається хід король Е2. Далі ферзь Е4. Якщо король F1, ферзь B1, розмін ферзів і білий пішак йде у ферзі, білі виграли. Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. Початок очевидний, необхідно провести ферзя. Король F4, кращий захист і далі хід ферзь F8. Білий ферзь поступово наближається до чорного короля. Він має відходити, щоб уникнути розміну ферзів. Але білі роблять правильні шахи, і чорні не можуть уникнути розміну ферзів. І білі виграють.
Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!